У Молдові затримали понад 70 людей за підозрою у підготовці заворушень на виборах. Правоохоронці стверджують, що за операцією стоять російські спецслужби, а підозрювані пов'язані як із молдовськими партіями, так і зі злочинними угрупованнями. У поліції повідомили, що більшість учасників отримували інструкції від громадян Росії. В результаті спецоперації спеціальних служб Молдови у затриманих вилучили великі суми готівки, зброю, фальшиві паспорти. Більше того, молдавани проходили навчання у представників російських спецслужб на території Сербії. Їх за фінансову винагороду вчили, як провокувати, нападати і чинити опір правоохоронцям. Уся робота була направлена на дестабілізацію ситуації в країні під час та після парламентських виборів, які відбуватимуться цієї неділі, 27 вересня. Президентка Молдови Мая Санду виступила з екстреним відеозверненням до нації, в якому заявила про пряму загрозу суверенітету країни з боку Росії. За її словами, у разі успіху кремлівського плану з дестабілізації, територія її країни може бути використана як плацдарм для вторгнення в Одеську область України.